Дивіться, справа в тому, що у нас взагалі в Одесі доволі так цікаво все це відбувається. Хочу привести приклад, наприклад, того самого пам'ятника Толстому, який начебто вони подають інформацію, я маю на увазі міськрада, що все рішення прийнято, і якби, якщо не вчитуватись в повідомлення, то можна вже подумати, що навіть вже й нема того Толстого. Але ситуація в тому, що вони при...
Ну, він так влітку заростає, його і не видно.
Да-да-да.
<laughs>
Вони ж зробили якби дуже хитро в форматі того, що зараз зробимо обрешітку, а після війни вже якби його і демонтуємо. Але ж ми всі розуміємо, що, ну, по-перше, після війни це коли? Один момент, якби ми всі сподіваємося, звісно, що це буде швидко, і що це буде перемога, і що це буде прямо ось-ось. Але коли буде перемога, ну, я певен, що навіть там умовно у нас з вами будуть думки, ну, явно не про того Толстого, вірно? Тобто, ну, ми всі будемо там, ну, обмірковувати там свої там переможні дії, там хтось поїде десь відпочивати там за кордон від цього всього, хтось там буде займатися налаштуванням бізнесу, і відповідно така сама ситуація і з цими всіми пам'ятниками, от, які вже начебто демонтовані. Тобто демонтувати демонтували, але все тишком-нишком, по-перше. По-друге, ну, якщо сама Катька, ми знаємо, що вона якби лежить в музеї в, в новій коробці, а коли, куди запхнули Суворова, ну, я питав у, у дівчат з музею, вони кажуть, вони не знають.
Такий момент, как би, як, як це все формулювалось, как би, ну, міськвладою, що це, типу, тимчасове рішення, що, ну, ми поки що там десь їх покладемо, а потім, коли буде той парк пам'яті імперіалізму, комунізму і всьому такому, ми туди перенесемо, как би, це все. Але ситуація в тому, що, ну, немає ніякого наказу про формування цього музею, как би, і куди це переносити, как би, ну, хоча, в принципі, можна і так в Савіцького, как би, це все, ну, звести, как би, хай там, там муніципальна варта там охороняє, якщо там Труханов так хоче, как би, то есть, ну, бо, в принципі, так, як Гурвіц звозив всіх Ленінів, как би, туди, как би, то есть, то, в принципі, как би, почому ні, как би, то що, що їм там, как би, ну, там, боязно, чи там одиноко буде, как би, в тому парку, то есть, ну, незрозуміло, как би, да. То есть, там, да, там, ну, кажуть, що грошей нема, как би, там все таке інше, как би, але, ну, типу, щоб демонтувати від гріха подалі, как би, там, Катьку, как би, і Суворова, как би, гроші знайшлись, как би.
Але дуже цікавий момент, що, знаєте, ну, в Одесі Труханов зі своєю командою, як завжди, намагається видумувати якісь велосипеди, розумієте? Щось нове придумати. Тобто нам взяти досвід якогось, ну, умовного там Києва, Харкова чи Дніпра, ну, от, ну, неможливо якось у них, розумієте? Чому? Я не розумію. Ну, я розумію, звісно, бо це підігрування якби ядреному електорату Труханова, який досі там російською мовить. А, але ж, ну, якось же це діє.
Ну, да, там в Хар-, в Харкові там кудись там звозять, чи в Києві там десь там на якісь комунальні установи, там, ну, там.
Тобто Київ, комунальні установи, тобто умов, умовно там якийсь Горзелентрест, там склад на цьому, на полях орошення, я думаю, без проблем може прийняти ці всі скульптури, поставити їх десь у, у куточок, вони не будуть заважати, там територія огромна у них, знаєте. То, що туди будуть якісь паломничества, ну, поклонителі, не будуть, я певен.
Та ніхто туди не буде їздити, якби, ну, геть. <laughs>
То, що туди будуть їздити, умовно, люди таких самих, як ми, поглядів, і там щось з ними робити, я теж це не дуже вірю, знаєте. Тобто, банально зняти це все і складувати в якомусь комунальній установі, я вважаю, що це не проблема. Тим, тим, тим паче, що я ж кажу, ми далеко не на передовій цього, цієї дійства, що, тобто Дніпро може все це робити, хоча там теж там, там на Брежнєва молили, знаєте, там Харків той самий, всіх цих Пушкіних познімали, все нормально у всіх, знаєте, ніхто там, ну так само, от, знаєте, саме сам.
Ну, там Пушкін не був, ну.
<laughs> Знаєте, от дуже, для мене особисто було дуже показово якраз ситуація з Катериною. Ми е, порахували потім, вже, коли вже Катерину зняли, там ми провели п'ять чи шість таких доволі масованих таких е, ну, якби дійств по цьому приводу. Ми там і ролики знімали, пояснювали, і брифінги проводили, там, от, подавали е, звернення, потім, ну, одягали Катерину, е, ну, от, всі ці нюанси. От що я хочу вам сказати, що ну, були люди, які казали нам, що от там, дивіться, там, ну, там, ну, і російська преса теж все це писала, що типу, будуть там якісь там протести, хтось буде захищати заворушення громадське.
Заворушення громадське.
За всі ці е, дійства, що ми робили, от, наприклад, той самий брифінг, який ми робили другого вересня двадцять другого року, там було дуже багато журналістів, там люди просто проходили повз, зупинялися, всі дивились. Е, одна людинка щось там вякала, і то я підійшов до неї і кажу: друже, ну ти хочеш щось, ну, щось сказати, доказати? Давай, от зараз журналісти відзнімуть, бо це брифінг все ж таки. Це ж не, не мітинг, це брифінг. Люди відзнімуть то, що кажуть спікери, після цього вийдеш, поговориш, розкажеш, що ти хочеш.
Відкритий мікрофон.
Відкритий мікрофон, без проблем.
<laughs>
Звісно, ну, ці двадцять хвилин він не витерпів, його здуло, його не було. І ще одна людинка, я пам'ятаю, це коли ми вже Одягали каптур і шибеницю на Катьку. Просто дідусь вигулював собачку, і він, ну, я не знаю, від, ну, певно, він подумав, що ми якось щось, не, вандал, вандалі щось будемо, там, я не знаю, пилять його, руки відпілювати. Тобто, оце він там щось там вирішав теж. Тобто, це все, розумієте? Шість потужних акцій, постійно це все було в пресі, постійно це все оголошувалось. Де ці всі захисники? Ну, тобто, так само, і, і, я вважаю, з іншими всіми символами Росії, якби на території Одеси, так само і з ними і буде. Тобто, ну, та, звісно, десь там в інтернеті, знаєте, патріоти города десь там з Ізраїльщини чи Вашингтонщини будуть розказувати, що ай-яй-яй, нельзя нашого Толстого нікуди дівати там і тому подібне. Ну, я не думаю, що це якось виліться в якісь там інші форми протесту. Ми зараз з вами спілкуємось, а буквально вчора святвечір, і, ну, вони все одно нас бомблять, розумієте? Ну, тобто, що повинно бути в голові, щоб думати, що, ну, там, умовний там, Олександровська колона не причетна до цього, що, да, Олександр Другий такий самий кат українського народу, як і, і Катька, і Петруша, якби, ну, як їх можна захищати? Я не знаю.
Питання взагалі, как бы, до цього формату голосувань, как бы, є дуже велике, до цього ресурсу, как бы, то есть, ну, Citizen.
Угу.
Звісно, как бы, що е, після, ну, ковіду, как бы, да, зараз в умовах повномасштабної війни, как бы, міська влада, как бы, використовує, как бы, такі варіанти громадських слухань, как бы, да, ну, от в форматі таких от голосувань на сайті, как бы, там, ну, формат дуже важкий, как бы, то есть, ну, і, і при цьому, как бы, ще, ну, не будемо забувати, що, е, на жаль, как бы, е, ніколи, ну, ніколи не викладається логіка, как бы, то есть, ну, цих голосувань. Ну, знаючи, как бы, то есть, нашу міську владу, как бы, там, їх доступ до, там, в принципі, особистої інформації, как бы, то есть, ну, при бажанні вони можуть накручувати, как бы, там, ці голосування. От, ну і потрібно якось там в це включатись, там, мотивувати людей, там, а ну, сходи, проголосуй, как бы, там, бо ти ж бачиш, как бы, там, ну, от. В принципі, сказати, що це, как бы, не відображає, как бы, то есть, дійсність, как бы, да, ну, то теж не можна, как бы, то есть, ну, бо завжди, как бы, ну, якимось двигуном, как бы, змін, как бы, є невелика кількість активних людей, які, как бы, не бояться робити щось, крім писання коментів в Фейсбуці, как бы, то есть, про то, там, як ви нашу основательницю, там, ото все. Та й все, как бы, ну.
Я думаю, ні.
Справа в тому, що ну, були акції до, до, ну, до двадцять другого, були проти Катьки, прямо в двадцять першому наче році ми приймали участь. Тобто
Ну, були і раніше, как би, навіть коли її оставили, как би,
і раніше були, і коли ставили, і тоді були, ну, багато всякого. Просто дійсно, дійсно дещо змінилось саме у тих людей, які, ну, тобто ми не беремо там ті, які були патріотами, або ті, які були там, скажімо так, інших взглядів, що у них там змінилася це інша розмова. Да? Просто більшість людей, вони завжди такі, типу, ну, а що, що там такого, типу, знаєте, навіщо вникати в якусь ситуацію? Ну, от, а чому, ну, про що казати, якщо люди, які займаються там архітектурою, там, будівництвом того самого меморіалу пам'яті, вони посі там вважає людина, що Екатерининська площа якимось там признана якоюсь там крас... найкрасивішою. Там, ну, ну, слухайте, ну це ж ну, не відповідає, ну, нічому, ну, історичної достовірності нема в цьому заяві.
ну, да. І що без Екатерини не буде того ансамблю, как би, площі, как би, і все таке інше.
Да, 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 типу,
Ну, це,
то, ну, як, розумієте, це у людини профільна ситуація. А, ну, а людина вважає, що дійсно ця, цей міф, той самий, як там рескрипти ці всі, знаєте, що це прям нова, ну, правда, прям правда, розумієте? Тобто по-всякому могло бути, але, ну, я думаю, що, ну, як мінімум, як мінімум, це Катерина і Суворов з іконочкою Ніколаша Другого.
ну, там весь іконостас, как би, то...
Ну, там і, да, іконостас такий опасний. Ну, то вони, я думаю, коли, ну, пішли б, скажімо так, з нашого життя.